Я козачка твоя, я дружина твоя.
Виконавиця цієї пісні – народна артистка України Раїса Кириченко. Вона родом з Полтавщини, однак проживала у різних містах країни. Останні роки свого життя Раїса Опанасівна провела у Києві. Саме тут, на вулиці Січових Стрільців, 40, Раїса Опанасівна мешкала з 1997 по 2005 рік. Першу співочу практику Раїса Опанасівна пройшла у Землянківській школі. Працювала у колгоспі, однак і там вона співала у хорі. Вже далі вона була учасницею різних ансамблів. У 1979 році Раїсі Опанасівні надали звання народної артистки УРСР. Також вона є почесною громадянкою міста Балтимор у США. Водночас Раїса Опанасівна є народною артисткою України та лауреаткою Шевченківської премії.
Струменіє зоря і за обрій упав місяць яблуком червонобоким. Я козачка твоя, я дружина твоя.
Раїса Кириченко довгий час боролася із важкою хворобою. У 1998 році у Києві Раїсі Опанасівні пересадили нирку. Ця операція продовжила її життя на 8 років. За життя Раїса Опанасівна займалася благодійністю. Вона сприяла будівництву церкви та реконструкції школи у рідному селищі Корещина. Раїса Кириченко померла у 2005 році через хворобу серця. Підписуйтеся, щоб дізнатися більше.